Рік тому я купила цей дім. За 1,5 року роботи в Чехії мені вдалося відкласти гроші і купити цей будинок. Так, це не нова розкішна вілла. У цього будинку вже була своя історія. Він знаходиться на вулиці мого дитинства. Я тут виросла. Минулого року, коли я його купила, я навіть не заходила всередину. Я приїхала ненадовго і у мене зовсім не було часу. Поки бігала з документами, то вже треба було повертатися назад. Цілий рік у мене зовсім не було відчуття, що це мій будинок. І тільки зараз, побувши тут 3 дні, я відчула – це мій дім. Такий, як є, але все-таки щось своє і на рідній землі. Колись на цьому подвір'ї почнеться моя історія життя. А поки що це буде моїм місцем сили, до якого хочеться повертатись. Я пишаюсь собою і вірю, що в майбутньому я збудую тут будинок своєї мрії.